Отче, мій чоловік мені зрадив. Як далі жити? Ось такі подібні питання ставлять мені дружини чоловіків, що у шлюбі вінчаному і громадянському. Жінки і молоді, і в літах, і з дітьми, і без дітей, запитують в мене на паперті під храмом і на сповіді. І це відбувається з року в рік. І я мушу розраджувати їх, і не просто заспокоювати загальними фразами, а давати згідно з євангельським вченням слушні, дійсно результативні поради. Зазначу, що жертви зрадливого кохання приходять до храму, а храм – це місце, де є особлива присутність Бога. Вони свідомо чи підсвідомо це розуміють, тому й очікують моєї поради та розради, як від людини, близької до Бога Творця і джерела життя і всякої істини. Розуміючи це, я не можу щось своє фантазувати, а намагаюсь керувати біблійною мудрістю і досвідом святих отців церкви. Ясна річ, скорботне подружжя може обійти усі храми Києва і у кожному отримати від священників поради, що докорінно відрізнятимуться від моїх. Але я беру на себе відповідальність за свої настанови і з досвіду можу сказати, що вони приносять добрий результат. Ось переді мною чергова молода пані, освічена, вродлива, та на обличчі печать тієї печалі, яку можна зустріти у жінок, які довго плакали, блиск у очах, гострота в погляді. Я вас розумію, як вам боляче, і, повірте, щиро співчуваю, звертаюсь я до неї. Це глибока рана і нестерпний біль душі такий, що ніякий фізичний біль його не загасить. Але прошу, пані, послухайте мене. Згадайте, як ваш красень вас кохав і був готовий для вас зірку з неба дістати. Полум'я його любові до вас і ваш сердечний вогник до нього, те, що називається закоханістю, це не просто взаємне естетичне збудження. Це був дар Божий. Це зірка, яка впала у ваші серця, у їхні глибини. Це той перл, який ми зобов'язані оберігати, щоби дьявол, ворог любові, його не вкрав. Господь є джерелом любові. Він сам є любов, і Він вас нею причастив. Це як образ святого причастя. Адже були хвилини, коли ви безсумнівно готові були віддати одне за одного життя.
Згадайте, адже це було. Де це поділося? Чому не зберегли цей дар? Ми не власники своєї закоханості. Це дар Божий, який дається для того, щоб ми не просто ощасливили вірену нам людину, але й захистили її від диявола і привели до спасіння. І якщо ми, отримавши такий дар, не усвідомимо цього, не віддаватимемо Богові Боже, ця наповнена любов'ю чаша розплескається і спорожніє. Не можна любити творіння більше, ніж Творця. Не можна любити чоловіка більше, ніж Бога. Ніхто і ніщо не повинно затуляти нам Бога. Ніхто не повинен ставати ідолом для поклоніння. Якщо ми зраджуємо Бога, то зраджують і нас. Десь у глибинах серця ви, віруюча жінка, поставили чоловіка на місце Бога. Господь перестав бути ціллю і головним вашим скарбом, а став просто засобом, а чоловік зайняв його місце як ідол. А в ідолів завжди вселяються демони і нами маніпулюють, і зраджують, і роблять боляче. Згадайте, перша і головна заповідь – возлюби Господа Бога, тобто Ісуса Христа всім серцем, всім розумом, всією силою. А друга заповідь – возлюби ближнього, тобто чоловіка, як саму себе, як образ Бога. Тому я раджу вам принести Господу каяття таким чином. Господи, прости мене, що я не люблю Тебе усім серцем і розумом, як Ти заповідував, що Ти не головний скарб моєї душі. Я серцем зраджувала Тобі, не розуміла, що Ти дав мені життя і здібність любити для того, щоб я у першу чергу возлюбила Тебе усім серцем, щоб шукала цієї любові, щоб виховувала її в собі, плекала. Господи, навчи мене любити Тебе. Любити Тебе і виконувати заповіді Твої, тому що хто виконує заповіді Твої, той Тебе любить. І ось цим каяттям і цим проханням приступайте до святого причастя. І не просто пробачте своєму чоловікові зраду, а себе звинувачуйте. Господи, я Тебе зрадила, і через це зрадили мені. По ділах достойне приймаю. А мій чоловік ні в чому не винен. Це я винна, що на нього напав блудний біс.
Ось так причастіться, тобто з'єднайтеся з Ісусом Христом. Нехай ваша природа з'єднається з Божественною, а потім усамітніться. Прочитайте уважно молитву після святого причастя. Зрозумійте, усвідомте, що відбулося з вами під час цього таїнства. У вас війшов Христос. Це вже не ваші руки, це руки Христа. Це не ваші очі, це Його очі. Подивіться на світ, на усіх навколо очима Христа, який є втіленою любов'ю. Повірте, що якщо ви полюбите Ісуса Христа, вас не можна буде не любити. У міру того, як у вас буде народжуватися любов до Господа, до вас почнуть горнутися ті, хто вас не помічав, хто зневажав. Від вас буде линути такий спокій і радість, що поряд з вами буде усім добре. Ваше смирення і лагідність, і те сяйво вічного життя, що з'явиться на обличчі, не зможе не схвилювати вашого чоловіка і не примусити його совіститися і каятися. Дорога моя дитино, шукайте цю любов до Христа. Вона народжується стражданнями, а ви уже страждаєте. Ваше серце тепер немов рілля, що готово прийняти благодатні євангельські зерна. Добре, що ви прийшли до храму і звернулися до мене зі своєю печаллю. Повірте, Господь поверне вашому чоловікові дар любові до вас. Тільки візьміть його провину на себе, як це зробив Христос, поніс на собі гріхи всього людства. Такі слова я неодноразово і небезрезультатно промовляв тим жінкам, які приходили до храму з очима, що нагадували рани і блищали від сліз, як далекі-далекі зорі. Амінь.